Хранитель Зоряного Часу. Таємниця Забутого міста. Давним-давно на самій верхівці світу, де зорі торкаються гір, існувало місто срібних дзвонів. У цьому місті жили майстри свята, які цілий рік готували чарівний пил для того, щоб у різдвяну ніч кожна дитина побачила казковий сон. Але була в них одна особлива річ – великий сніговий годинник. Його стрілки були зроблені з льоду, що ніколи не тане, а замість піску по ньому пересипалися крихітні діамантові іскри. Головним хранителем годинника був старий гном на ім'я Тік-Так. У нього була величезна сива борода, в якій постійно заплутувалися сонячні зайчики і чарівні окуляри, що дозволяли бачити крізь хуртовину. Напередодні Різдва дві тисячі двадцять п'ятого року сталося нечуване. Злісний король тіней, який терпіти не міг дитячого сміху, послав свій чорний вихор, щоб зупинити годинник. Вихор пролетів над містом, стрілки завмерли, і час зупинився. Світ поринув у сутінки. Сніжинки зависали в повітрі, не падаючи на землю, а вогники на ялинках почали повільно згасати. У цей час на околиці звичайного містечка двоє друзів, відважна дівчинка Оля та її молодший брат Максим, помітили, що щось не так. «Дивись», – прошепотів Максим, вказуючи на кішку, яка стрибнула за мишею і завмерла в повітрі. Світ став схожим на фотографію. Раптом до їхньої кімнати залетіла маленька полярна сова із листом у дзьобі. У листі було лише кілька слів. Тільки серце, що б'ється в такт із добротою, може завести годинник. Поспішайте до срібних скель. Діти не розгубилися. Вони взули найтепліші чоботи, взяли з собою термос із какао та старий ліхтарик і рушили за совою. Ліс зустрів їх дивною тишею. Оскільки час стояв, мороз не кусався, але навколо було дуже темно. Щоб пройти повз вартових тіней, Олі та Максиму довелося розгадувати загадки. «Що росте зимою вниз головою?» – запитав крижаний велетень, що перегороджував шлях.
Це бурулька, впевнено вигукнув Максим. Велетень посміхнувся і перетворився на сніговий міст, що вів прямо до замку годинника. Всередині замку було холодно. Тік-Так сидів біля величезного механізму і ледь чутно плакав. Я не можу штовхнути стрілку, бідкався він. Вона стала важкою, як ціла гора, бо король тіней наповнив її сумом та образами. Оля підійшла до годинника і торкнулася крижаного скла. Ми допоможемо, сказала вона. Максе, пам'ятаєш, як ми минулого року допомагали пташкам взимку? А як ми разом з мамою пекли пироги для сусідів? Діти почали згадувати всі добрі вчинки, які вони робили за рік. Від кожної теплої згадки їхні серця починали битися сильніше і гучніше. Це був звук, схожий на золотий молоточок. Тук-тук, тук-тук. Це тепло передавалося їхнім рукам. Оля та Максим разом із гномом схопилися за крижану стрілку. Вона почала тріщати. Чорна крига тіней почала осипатися, а з-під неї засяяло чисте срібло. Разом! – скомандував Тік-Так. З останнім зусиллям вони штовхнули стрілку. Бом! – пролунав перший звук. У ту ж мить діамантові іскри всередині годинника закрутилися в шаленому танці. Світ ніби видихнув. Сніжинки полетіли до землі, кішка нарешті приземлилася на лапи, а в небі розквітла різдвяна зоря. Король тіней розтанув, перетворившись на легкий туман, бо тіні не витримують світла щирих сердець. Тік-Так подарував дітям по маленькій крижаній зірочці, яка ніколи не тане. Поки ви вірите в дива і робите добро, час Різдва ніколи не зупиниться, сказав він на прощання. Оля та Максим повернулися додому якраз тоді, коли годинник на стіні пробив дванадцяту. Мама покликала їх до столу, а за вікном падав найпухнастіший сніг у світі. Це було найкраще Різдво, бо тепер вони знали, справжня магія – це не чарівні палички, а тепло, яке ми даруємо одне одному. Нехай ця ніч принесе вашій родині спокій, а дітям віру в те, що вони здатні змінити світ на краще.